Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1, і з нами на зв'язок вийшов Віктор Циплаков. Нині це поліцейський офіцер громади, а свого часу пан Віктор став відомим на всю Україну, коли, патрулюючи вулиці Нововолинська, зупинив п'яного прокурора, і через що вже декілька років і тягнуться суди щодо ніби того, що він порушив якусь приватну власність. Вітання, пане Вікторе.
Добрий день.
Так, от тож хочемо з вами хочемо поспілкуватися про вашу справу.
Вітаю вас.
Знаємо, наскільки була велика підтримка вас, зокрема, в апеляції. І цікаво, чим закінчився розгляд в апеляційному суді Волинської області, що вирішили судді.
Ну, апеляційний суд скасував рішення першої інстанції, а саме Рожищенського районного суду, і направив на новий судовий розгляд, щоб врахувати всі, як то кажуть, обставини даної справи, дослідити там докази, тобто дав, як то кажуть, вказівки, що саме має дослідити в цій справі.
Угу. А чи можете розповісти, які аргументи навели судді саме в апеляції, чому вони вирішили повернути цю судову справу в першу інстанцію?
І ну, прямого умисла вчиняти проникнення, аж як в мене, як поліцейського, не було. Ці доводи вони доводили. Також вони довели, що оскільки особа вчинила правопорушення, передбачене частиною першої статті 130, чому суд, як то кажуть, першої інстанції це не врахував, чому не доєднав рішення, чому взяв не до уваги, чому лише досліджували початок відео, а не спочатку до кінця. Також ми пам'ятаємо, що апеляційний суд прокурора запитав, що ж повинен тоді робити поліцейський. Прокурор просто відповів, що треба було викликати слідчо-оперативну групу. Тоді в мене виникає питання, а що повинна робити слідчо-оперативна група?
Угу. Ну і, до речі, цікаво дійсно, які аргументи у апеляції наводили прокурори, чи вони підтримували те рішення, яке, наприклад, вирішив Рожищенський районний суд, чи яка їхня була позиція, ось крім того, що ви згадали про те, що вони закликали, щоб ви викликали слідчо-оперативну групу.
Ну, дивіться, ну а далі, що слідчо-оперативна група має робити? Вона ж не складає протоколів про адміністративне правопорушення. Ну, викликав би я слідчо-оперативну групу, повідомив чергового.
Ну так, це зрозуміло.
Ну, далі що ми маємо робити?
Поки, я гадаю, поки вони приїхали б, то цей вже п'яний прокурор, він би, не знати, вже був би у Львові чи десь далі, так.
Ну, в принципі, так. Да. Просто що, ну, реально, апеляційний суд дослідив це і виніс там, ну, розгорнуте рішення, там велике рішення. Вони врахували і Європейську конвенцію, там, навели доводи, що в таких справах, що як в Європі це відбувається.
Угу. Угу.
Тобто, якщо особа позбавляється взагалі спеціального права, в Європі вважається, що це злочинець. Тому що за вчинене адмінправопорушення, ви ж знаєте, що водії позбавляються права керування терміном на рік. А тому це його спеціальне право було, і от в Європі вважається, що особа, яка позбавляється спеціального права, це вважається злочин. Ми ж розуміємо, що в нас також було колись рішення прийнято, що водії, які керують в стані алкогольного сп'яніння, мали би притягатися до кримінальної відповідальності, але ж дану дію цього закону ж призупинили
Угу.
і відмінили потім указом. Вона працювала в нас добу.
Угу. Пане Вікторе, то чи представляли свою позицію прокурори в апеляційному суді?
Чи представляли яку позицію?
Та, чи прокурор...
Ну вони ж
Угу.
подали ми апеляційну скаргу. Вони заперечували щодо цієї апеляційної скарги і просили залишити, як то кажуть, рішення першої інстанції в силі. Тобто їх рішення першої інстанції задовольняло. Нас рішення першої інстанції, першого суду не задовольняло. А вони просили залишити все в силі.
Угу. А, до речі, нагадайте, яке рішення було тоді?
Рішення скасувати вирок. Перше рішення.
Так.
Ну, мені дали мінімальний термін, це 2 роки позбавлення волі, але на підставі статті 75 це рік іспитового випробувального терміну. Рік випробувального терміну, як то кажуть в народі, рік условки.
Угу. Ну і після цього рішення апеляційного суду, який повернув в першу інстанцію, розкажіть, знаємо, що вже відбулося перше засідання у Рожищенському районному суді. Цікаво, хто суддя, чи не та сама, що була і в попередній вашій справі, так, під час попереднього розгляду, чи інша, і що вирішили на цьому судовому засіданні?
Ну, дивіться, відбулося підготовче засідання.
Угу.
Суддя змінилася, тому що вона не має права вже розглядати, як то кажуть, ну, дане рішення, бо вона вже розглянула і прийняла рішення для себе. У нас новий суддя, то також з Рожищенського районного суду. На першому засіданні також, ну, прийшло багато учасників. Це було лише підготовче. Ну, встановлювали осіб, чи мають право там захищати, чи є відповідні посвідчення, чи є все там в матеріалах справи. Тобто прийняли справу до розгляду, буде розглядати Рожищенський районний суд і саме ця суддя. Хоча прокурор наполягав зробити пробаційну доповідь, хоча до цього в першому засіданні навпаки <laughs> суддя наголосила прокурору, що має ще бути пробаційна доповідь. Тобто це така характеристика з відділу пробації, де там вказується, там, що маю на утриманні дітей, жінку, там, учасник бойових дій, батьків-інвалідів, що не заслуговує на реальне позбавлення, як то кажуть, волі. Ось це називається досудова доповідь з відділу пробації. А вона в матеріалах справи була, я не знаю, чому таке прокурор заявив, щоб ще раз зробити ту пробаційну, ну, щоб відкласти чи затягнути. Але прийняли все до уваги.
Та, пане Вікторе, цікаво, чи були потерпілі, чи були їхні представники під час цього попереднього засідання суду?
Ви знаєте, і на всіх засіданнях потерпілих не було ніколи, і свідка Турцюка також ніколи не було. Я не погоджувався на початку, щоб вони були всі присутні, погоджувався, але вже потім погодився, бо бачив, що справа затягується, час, то вже по відеозв'язку їх допитували. Звичайно, в наступних рішеннях, ну, в наступних засіданнях ми будемо наполягати, щоб на їхній присутності. Якщо ви потерпілі, ви написали на мене заяву, ви ж особа, як то кажуть, я потерпіла, ви ж хочете добитися, як то кажуть, справедливості, якщо ви потерпілі, то приходьте на судові засідання, дивіться, як судять поліцейського, від якого ви потерпіли. То я, в принципі, не розумію цього, як то кажуть, рішення потерпілих. Якби я був потерпілий, якби в мене щось вкрали, я навпаки би ходив на засідання, щоб подивитися, чи реально поніс покарання злочинець, чи ні. Так ніхто, як то кажуть, не ходить, тільки я. Ну, бо це мій обов'язок.
Пане Вікторе, ну і цікаво, що вирішили на цьому попередньому засіданні, коли буде наступне?
Ну, наступне буде 9 червня, тобто, дивіться, вирішили це, що буде розглядатися справа, ну, з самого початку, дослідження доказів, допит свідків, допит потерпілих, допит обвинуваченого, дослідження відеозапису, дослідження там, доказів з сторони, як то кажуть, обвинувачення. Все буде спочатку, будуть, ну, от, є день в суді, там розгляд справи вільний там на третю годину. От з третьої години там до п'ятої, до шостої будемо розглядати, там, досліджувати докази. Ми будемо з захисником свої доводи давати. Ну, звісно, зі сторони обвинувачення будуть свої доводи.
Ну і цікаво, то на яке рішення суду зараз ви очікуєте? Ви все-таки очікуєте на виправдання?
На виправдальний вирок. Тому що вже апеляційний суд, я лише погоджуся з виправдальним вироком.
З іншим ви не погодитеся, так? Угу. А чому?
Тому що апеляційний суд сказав, що дослідити. Я не розумію, чому апеляційний зразу не міг виправдати, ну, і не вони мене засуджено лише.
Так. Ну і, до речі, пане Вікторе, бачили дійсно про підтримку, про яку я згадував на початку. Навіть народні депутати, так би мовити, вступилися за вас. Як ви розцінюєте ось їхню позицію?
Да, дуже вдячний, що підтримують. Я думаю, що якби не було підтримки народних депутатів, мешканців, то я думаю, вже би я, як то кажуть, ходив, як в народі кажуть, на відмітку у службу пробації.
Зрозуміло. Що ж, дякуємо вам за цю інформацію. На все добре, пане Вікторе. Поліцейський офіцер громади Віктор Циплаков був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримайтесь.
До побачення.